Морозний вінніпежський день. Мінус 21. У мене є тут така бутилочка. Я хочу перевірити, як вона працює. Так, зловив я шарик. Чекай, чи він замерзне, чи ні. Добре, ще раз. Шарики. Ще не замерзли. Так. І потім з них виходить шкарлупа. Але я исследователь. <laughs> Давайте всім гарного зимного дня. Не замерзайте, грійтеся.